Усім привіт, я Денис, а це комплект морського акваріуму від Red Sea Reefer двісті ікс ель, який ми в цьому відео продовжимо запускати. І в цьому відео я хочу вам показати відповідно саму декорацію, яку я е, сконструював. Е, хочу нагадати, в минулому відео я показував, що саму декорацію буду робити з е, каменів від компанії Aquaforest. Я там частково показував вам в минулому відео. Що я хочу сказати? Сам процес повністю я вам записувати не буду, там поставляю вам фотографії, короткі відео, як я це все збирав докупи. Також хочу сказати, що між собою я камені склеював за допомогою суперклею і також засипав все це піском в декілька самих шарів. Також хочу показати, що я, ну не досить багато, але також застосовував. Це ось такий цемент також від компанії Aquaforest, за допомогою якої можна склеювати саму декорацію. Це цемент, який, як пише компанія, він нейтральний до середовища, тому він не повинен виділяти якісь, фонити якимись елементами. Загалом я його використовував для того, щоб приклеїти ось цю верхню плашку, тому що в мене вже клей закінчився, в магазин не хотів бігти, тому я приклеїв ось цю верхню плашку на цей цемент і також між собою склеїв декілька камінців. Хочу єдине сказати, що цемент непоганий, ну, добре клеє між собою, але я також хочу зауважити, що він дуже швидко застигає. Тому потрібно порційонно його замішувати, тобто не на загалом на весь об'єм, а там порціями невеличкими. Краще декілька разів його замішати, тому що швидко застигає. <clears throat> Тому рекомендую, але скажу, потрібно порціонно це все робити. Так, ну давайте, можливо, трішки ближче я вам покажу. Зараз зніму камеру зі штативу. Там, в принципі, я вам обріжу. Так. Ось, відповідно, якщо ближче показувати, ось така декорація вийшла. Як я бачу це? Одну частину я, напевно, ось цю праву частину хочу віддати під ел пе ес. Тут будуть еуфілії. Цю частину буде там під м'які корали, ліву частину, лівий камінь. Тут будуть переважно політої і зонти. Верхні у ці великі плашки я хочу віддати під ес пе ес та акропори. Ну, напевно, ці третій ярус це буде тут сто відсотків акропори, які будуть найближче до світла. Загалом декорація десь по висоті мені вийшла тридцять сантиметрів. Я спеціально так робив, щоб, ну, умовно ми кажемо, що принаймні десь п'ять сантиметрів це буде недолив. Також при підміні води щоб корали сухі не стояли. Також потрібно робити якийсь зазор невеличкий. І також потрібно залишати місце під ріст самих коралів. Тому декорація вийшла десь тридцять сантиметрів висотою, при загальній висоті дисплею п'ятдесят три сантиметри. Тому ось так. Давайте ближче покажу. Так, ну, по-перше, вона здається такою масивною, монолітом, але загалом я хочу сказати, це воно так, можливо, кажеться з першого погляду. Далі ось я вам хочу показати, що так, тут є арочка, тут є проток. Також я повідступав десь там по п'ять сантиметрів з кожної сторони, щоб можна було, був доступ до того, щоб чистити акваріум. Ось так сама декорація виглядає зверху. Так, до стінок є там доступ, тому самим скребком можна буде достати і почистити всі, ну, саме скло акваріуму. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Ось бачите, в принципі, я думаю, тут буде місце для того, щоб плавати рибам, також буде достатньо місця для самих коралів. На фоні мій маленький помічник. Е, також забув додати важливий момент. Е, в чаті ми тут е, розмовляли щодо цих каменів. Е, додам, що цей камінь, він є штучний. Е, це якась там технологія, по якій виготовляє сам виробник Aquaforest. Але і також він по наружі він підкрашений. Не повністю крашений, а щодо лише оці такі виступи верхівки. Також хочу показати вам, наскільки він пористий. Дійсно, якщо може камера передає чи не передає, але я дійсно хочу сказати, що сам камінь пористий, тому для того, щоб використовувати його як субстрат, я думаю, його буде достатньо. І бактерії зможуть спокійно селитися в ньому, в самому субстраті, і тим самим допомагати запускати азотний цикл в акваріумі. Ось це, що я хотів також ще додати. Я думаю, цей момент є також важливим при виборі декорації. Так, загалом, в принципі, по самій декорації все. Якщо вас цікавлять якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. А далі вже буде етап, відповідно, заливки осмосної води. Будемо замішувати соль. Ну, далі буде, залишайтесь.